Павло Вишебаба. Думки вголос. Мій розпорядок дня біжить від стресів. Варю собі по восьмій два еспресо, гортаю свіжу електронну пресу, хто зараз демократ, а хто агресор. Утримуюсь в коментарях і чатах. Не маю намірів когось повчати, ні незнайомців, ні братів внучатих. Життя мене взяло в міцні лещата. Хай досвід мій послужить для поезії. Ні скарг на долі, ні гучних претензій. Я намагаюсь мислити тверезо. Все зайве відтинаю гострим лезом. Пишу рядки із нетрів нищебродства. Дивлюся у вікно, там геть не Вроцлав. Балконний риф, архітектурний розбрат. Тут спонукає все до віршоробства. Мої сусіди, жебраки й пияки, найбільш дисципліновані вояки, закинули під вікнами свій якір і чортихають москалів та ляхів. Подібна ситуація в Фейсбуці. Війна нас всіх тримає у напрузі, у барах і кафе такі дискусії, що блідне свіжовичавлене смузі. У тил не долітає грім гармати. Мене забракували військкомати, тож я пішов культурний фронт тримати. Створив альбом на славу землі матері. Платівку записали усім миром. Її заслухав мій дружок Кирило. Та критикани сіпають за крила. Куди тобі в айтюнси з нашим рилом? Я геть не розуміюсь на комерції і нікому не читаю про це лекції. Моя робота серцем, серцем, серцем. Проте, панове, досить цих інерцій. Усі країни мають свій недолік. У нас одна з найгірших економік, і це не випадкова примха долі, що ми з вами досі босі голі. І видається нині, любе панство, ні дурість, ні неробство, ні лукавства, наш бич іще з часів гетьманства, тотальне українське критиканство. Столицю б'є дрібний вечірній дощик. Гримить парканом черговий застройщик. Гуляю містом, оминаю площі. Не хочу попадатися на очі. Щоб не було, тримаю рівну спину. Якщо і цього разу я не згину, пущуся півдня, винайму хатину, щоб тільки я і кіт один єдиний.